Начальника Т Ц К бусифікувало Д Б Р. Екс-очільник Одеського обласного Т Ц К Євген Борисов, який за час війни розжився нерухомістю в Іспанії та автівками на мільйон гривень, заявив, що був викрадений з лікарні працівниками Держбюро розслідувань. При цьому слідчі зазначили, що просто виконували постанову суду щодо підозрюваного у чотирьох злочинах Борисова. З вами Дмитро Драгунов. Докладніше про те, що відбувається у справі опального посадовця, далі. Підписуйтесь на наш канал. В Одеському Приморському суді триває розгляд справи екс-начальника обласного Т Ц К Євгена Борисова. У дві тисячі двадцять третьому році журналісти «Української правди» з'ясували, що родина посадовця під час повномасштабної війни придбала на іспанському узбережжі нерухомості та автівок на мільйони доларів. Пізніше стало відомо, що стосовно Борисова провели службову перевірку, але підстав для відсторонення від посади не виявили. Після цього президент Володимир Зеленський доручив головнокомандувачу З С У Валерію Залужному звільнити військкома. Д Б Р порушило провадження щодо фактів зловживань, і у червні дві тисячі двадцять третього року Борисов все ж був звільнений з посади. Наразі він фігурує у чотирьох кримінальних провадженнях. Нещодавно працівники Д Б Р завершили розслідування останнього з них. Воно стосується підробки Борисовим документів для оформлення статусу особи, що отримав поранення під час захисту батьківщини. Також колишній військком фігурує у справі про самовільне залишення місця служби та щодо можливого перешкоджання законній діяльності Збройних сил України, пише Суспільне. На черговому засіданні Приморського райсуду Одеси у справі про самовільне залишення частини Борисов заявив, що працівники Д Б Р силоміць забрали його з київської лікарні. За його словами, близько п'ятої ранку співробітники Д Б Р штовхали його ліжко, грубо поводились, самостійно збирали речі та намагалися вирвати катетер з руки. Після цього його відвезли до Одеси. У той момент зайшов співробітник Д Б Р, вдарив по койці. У присутності всіх він каже: «Збирайся» на букву «С». У тебе через годину засідання, розповів Борисов. Також підсудний наголосив, що вже в місті його возили між лікарнями, наполягаючи на госпіталізації, проте він вимагав доставити його безпосередньо до суду. Водночас прокурор у справі повідомив, що жодних скарг на дії слідчих до нього не надходило. Адвокат обвинуваченого Андрій Война заявив, що у Києві працівники Д Б Р вимагали у лікарів виписати Борисова та надали довідку, де зазначено, що він виписаний на вимогу у задовільному стані. За словами сторони захисту, ані моральний, ані фізичний стан Борисова не дозволяє йому брати участь у сьогоднішньому засіданні. При цьому раніше обвинувачений відмовився від участі у засіданні навіть у режимі відеоконференції з лікарні.
Також адвокатка Лідія Карплюк заявила, що Д Б Р буцімто чинять тиск на медиків і перешкоджає реабілітації Борисова після операції. У довідці з лікарні зазначено, що йому необхідно щонайменше десять днів без фізичних навантажень. У відповідь на закид в Д Б Р заявили, що діяли в межах закону та ухвали суду про примусовий привід, адже на минулому засіданні їх зобов'язали доставити Борисова в Приморський райсуд. На відео, яке надали адвокати, співробітники Д Б Р зачитують ухвалу суду та просять адвокатку із сина Борисова не чинити опору. Журналісти зазначають, що будь-яких спроб фізично впливати на Борисова на відео зафіксовано не було. Так само не зафіксовано й спроб зірвати катетер з обвинуваченого. Враховуючи це, джерела Слідство інфо у відомстві вважають, що Борисов міг свідомо спровокувати ситуацію, очікуючи на прихід оперативників. З вами був Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на наш телеграф та не забувайте про вподобайки.
На Одещині прикордонники по черзі купували собі жінку за десять тисяч доларів. Д Б Р викрило любительку виходити заміж за гроші та її клієнтів. За даними слідства, молода жінка, що має другу групу інвалідності, допомагала військовим звільнятися зі служби і виїжджати за кордон, а ті віддячували їй за це кругленькими сумами. Докладніше про те, як працювала схема і хто встиг нею скористатися, далі. З вами Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на наш канал. Працівниками Д Б Р за сприяння Держприкордонслужби було викрито жінку тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження, яка мала інвалідність другої групи та протягом останнього часу тричі з невеликими інтервалами виходила заміж за військовослужбовців. Після одруження вона допомагала їм виїхати за кордон, а сама поверталась в Україну. Подавала на розлучення і знов виходила заміж. Останнім офіційним чоловіком любительки виходити заміж став інспектор прикордонної служби. Він вирішив скористатися успішним кейсом та стати третім чоловіком аферистки. Після одруження він оформив догляд за дружиною та звільнився зі служби. Молодят затримали працівники Д Б Р на пункті пропуску під час спроби виїхати за кордон. Своєю чергою джерела Т С Н U A у силах оборони розповіли, що до цього жінка начебто вже укладала шлюб з прикордонником, тобто спрацювало сарафанне радіо, і після розлучення з одним прикордонником фігурантка вийшла заміж за іншого. У Д Б Р офіційно кажуть, що за оперативними даними такий фіктивний шлюб коштував військовослужбовцям десять тисяч доларів. Наразі молодятам повідомлено про підозру в ухиленні та пособництві ухиленню від військової служби. Санкція статті передбачає покарання до десяти років позбавлення волі.
Як виявилось, це вже не перший такий випадок за останній час. В середині вересня Південне регіональне управління Держприкордонслужби повідомило, що на автомобільному пункті пропуску Могилів-Подільський жінка з інвалідністю намагалась виїхати з України у супроводі тридцятирічного чоловіка, з яким уклала шлюб лише десять днів тому. Під час перевірки прикордонники Могилів-Подільського загону встановили, що попередній чоловік цієї жінки, теж мобілізаційного віку, виїхав за кордон завдяки її супроводу і на батьківщину більше ніколи не повертався. Сама ж вона, приїхавши в Україну, вже за півроку офіційно розірвала шлюб. Зважаючи на цей факт, правоохоронці вирішили детальніше перевірити документи та обставини подорожі молодої сім'ї. Під час співбесіди виявилося, що їхній шлюб має ознаки фіктивності. Подружжя не змогло дати узгоджені відповіді навіть на прості питання, де познайомилися, де проживають і таке інше, кажуть прикордонники. В результаті жінці та її чоловіку відмовили у пропуску через державний кордон і направили до Національної поліції повідомлення про виявлення ознак злочину, а саме незаконного переправлення осіб через державний кордон. За словами адвокатів, довести фіктивність шлюбу вкрай складно, якщо жодна зі сторін в цьому не зізнається. Законодавство не регламентує того, скільки разів вільні чоловік або жінка можуть одружуватися та виходити заміж. Втім, зараз з огляду на низку викриттів з'явились певні нюанси. Об'єктивно в законодавстві нічого не змінилося і навіть в історії, що сталася на Одещині. Довести фіктивність доволі непросто. Водночас остаточне рішення ухвалює суд. За своїм внутрішнім переконанням, у подібних випадках судді здебільшого схиляються до позиції держави. Тож, якщо суду продемонструють весь логічний ланцюг справи, то у органів звинувачення з'являться чималі шанси довести фіктивність шлюбу. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі! Мер Одеси Геннадій Труханов має таємничу співмешканку-мільйонерку та приховує сина. Чутки про це давно ширяться у ЗМІ, але чи дійсно це так? Telegraf U A зібрав усе, що відомо про родину політика, якому за указом президента днями призупинили українське громадянство. Підписуйтесь на наш канал. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Тетяна Геннадіївна Колтунова, жінка, ім'я якої тісно пов'язане з Геннадієм Трухановим. Офіційно вони одружилися в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році і розлучилися у дев'яносто сьомому. При цьому у дві тисячі вісімнадцятому році НАБУ намагалося довести, що мер Одеси продовжує вести спільне життя та побут з Тетяною.
Крім того, пара виходила разом на публічні заходи та позувала фотографам, тримаючись за руки. Тоді антикорупціонерів зацікавили декларації Труханова, в яких Колтунову не було зазначено як його співмешканку, що передбачено законом про запобігання корупції. При цьому за жінкою значився значний статок: елітна міська нерухомість, автомобілі преміум-класу і частки у телекомпаніях. Відповідаючи на ці підозри, Труханов заявив: «До сьогоднішнього дня і в перспективі ми з нею підтримуємо добрі стосунки. І я ніколи не приховував це і не буду. Хвора уява сторони обвинувачення – це їхні проблеми». У розслідуванні йдеться, що Колтунова придбала елітну нерухомість в Одесі, включаючи квартиру площею двісті дев'яносто шість квадратних метрів в житловому комплексі «Арк-Пелес» в районі Аркадії. Також вона володіла будинком на п'ятсот шістдесят квадратів у котеджному містечку Королівські сади та елінгом на узбережжі Чорного моря. У дві тисячі вісімнадцятому році в ході обшуку в елінгу Колтунової було виявлено пістолет, зареєстрований на ім'я Труханова, і триста тисяч доларів готівкою, які, ймовірно, належали матері політика. У квартирі також виявили одяг, взуття, документи та електронні носії, що належали політику. Там же було облаштовано і його кабінет. За даними на дві тисячі сімнадцятий рік, Тетяна була зареєстрована як індивідуальна підприємиця. Основними напрями її діяльності були послуги у сфері краси, робота перукарень та салонів краси, а також оренда та управління власною чи орендованою нерухомістю. Мер Одеси – батько двох дочок. Його старша донька Катерина народилася у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Відомо, що вона володіє дизайнерським бізнесом в Одесі, а також є співвласником компанії з оренди нерухомості разом із близьким до Труханова бізнесменом Андрієм Іванчом. У січні двадцятого року Катерина подарувала батькові подарунок до дня народження вартістю шістсот тисяч гривень. Труханов задекларував цей презент, уточнивши, що він не був грошовим. Роком раніше мер також отримав від дочки подарунок у вісімдесят п'ять тисяч гривень готівкою, що також було відображено у його декларації. Молодша дочка мера Аліса народилася у двохтисячному році. Раніше вона вела соціальні мережі під ніком Еліс Хеппі. Цікавилася кінним спортом і, за даними видання «Український тиждень», володіла двома кіньми. Також Аліса нерідко з'являлася з батьком на публіці. У пресі періодично з'являється інформація про те, що окрім доньок у Труханова є ще й син. За непідтвердженими даними, хлопчик народився у дві тисячі першому році. Хто є матір'ю дитини і чи існує вона взагалі, достеменно наразі невідомо. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.